Чому товар не продається? Розглянемо на прикладі туалетного паперу. Привіт! Це канал Check List, мене звати Марія, і сьогодні ми розглянемо, чому ваш товар не продається. А зробимо ми це на прикладі туалетного паперу. Поїхали! Перша проблема – ваш сайт не бачить або реклама погано налаштована. Такий папір продається в великій кількості магазинів. Відповідно, якщо ви просто додасте його на сайт, то його не побачать в великій кількості ваших конкурентів. На жаль, зараз не ті часи, коли можна просто виставити товар і його будуть купляти навіть без реклами або з мінімальними вкладеннями. Зараз реклама починає коштувати все більш дорого, бо велика конкуренція. Тому, якщо ви тільки починаєте свій бізнес або маєте новий товар, то на нього обов'язково треба давати рекламу. Яку саме, це вже залежить від вашої ніші і вашого клієнта. Це може бути реклама в Гуглі, це може бути реклама в Інстаграмі та Фейсбуці, це може бути навіть реклама в TikTok. Також не варто забувати про SEO оформлення свого сайту. Це краще працює на власних сайтах, а не на сайтах на платформі Prom. Друга проблема – це складне або незручне оформлення замовлення на сайті. Якщо я хочу замовити туалетний папір Укрпоштою, або я хочу одну штучку, а новою поштою мені буде це дуже дорого, або я хочу 10 або 100 рулонів, на сайті зазначена гуртова ціна, а мені в кошику пише ціну як за одну штуку. Звісно, що я не буду в такому магазині купляти, навіть якщо знайшла його через рекламу. Дуже важливо, щоб сайт працював коректно. Якщо на сайті незрозумілі умови оплати та доставки, якщо під час оформлення замовлення сайт часто зависає, або якось складно оформити, або людина не може вибрати місце, куди хоче відправити, або ще якісь виникають проблеми, багато людей, на жаль, не будуть продовжувати оформлювати в такому магазині, вони просто підуть. Тому як один із варіантів можна зробити не тільки кнопку «Купити», а й замовити в один клік, коли клієнту треба залишити всього лише номер телефону і потім з ним зв'яжеться менеджер. Також краще додавати якомога більше способів доставки та способів оплати, щоб клієнт точно міг вибрати саме ту комбінацію, яка йому найбільше підходить. Третя проблема – невигідна ціна або незрозуміла користь цього товару. Якщо товар такий, як у всіх, така ж ціна або ціна навіть вища, відповідно, люди не будуть у вас купувати, бо не будуть мати якихось очевидних переваг. Якщо товар такий, як всюди, і ціна плюс-мінус така, як у конкурентів, можна зробити якісь додаткові бонуси, акції, знижки, або навіть фіктивні знижки, або придумати ще якусь замануху для того, щоб люди зупинились саме на вашому магазині. Або зробити такий опис чи відеоогляд, щоб люди зрозуміли, що саме у вас цей товар найкращий, і саме у вас його треба купити вже зараз. Супер-рулон, який допоможе в будь-якій ситуації. Досить міцний папір. Ним можна не тільки витерти дупцю, а й прибрати за котом, витерти зі стола, пошморгати ніс. Він не розповзеться від води. Універсальний варіант за бюджетні кошти. Супер-рулон завжди спішить на допомогу.
Наступна проблема, чому товари не продаються, це непривабливе фото, поганий опис або погано описані характеристики. На прикладі з нашим папером фото може виглядати ось так, або ж фото може виглядати ось так. Краще всього клієнти купують товари, коли вони можуть максимально роздивитися з усіх боків, ніби зазирнути всередину, пощупати, помацати. Тому треба робити якомога більше фото з різних ракурсів, зблизька, здалеку, якщо це є така можливість. Також варто знімати відеоогляди, додавати їх на свої сторінки в соцмережах, на YouTube, TikTok тощо. Це не тільки покаже ваш товар з усіх боків, а ще й викликає додаткову довіру до вас, що товар ви дійсно маєте, ви його тримаєте в руках, і він реально існує, а не ви якісь шахраї. Обов'язково треба вказувати в описі товару якомога більше його характеристик: розмір, колір, матеріал, все інше. Чим їх більше, тим краще, тому що це теж дає можливість клієнту уявити цей товар і прийняти рішення про його покупку. А щоб дізнатися ще більше цікавої інформації для ваших продажів, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк та слідкуйте за нашими оновленнями. До зустрічі!